За щучим велінням. Жив собі старий чоловік. І в нього було три сини, двоє розумних, а третій дурник Омелько. Якось поїхали двоє братів на базар. Дружини їхні давай просити Омелька, щоб приніс води. Зліз Омелько з печі, взувся, вдягнувся, узяв відра та й пішов до річки. Зачерпнув з ополонки і витяг величезну щуку. А вона й мовить: відпусти мене, Омелечку, у воду. Я зроблю для тебе все, що забажаєш. Запам'ятай лише мої слова. Якщо чогось захочеться, скажи тільки за щучим велінням, за моїм хотінням. Омелько й каже: за щучим велінням, за моїм хотінням, ідіть, відра, самі додому. Тільки сказав, відра самі пішли. Відпустив Омелько щуку, а сам подався за відрами. Зайшли відра до хати, стали на лаві, а Омелько на піч заліз. Та от кличуть невістки: Омельку, дрова вже закінчились, треба з лісу нових привезти. Зліз Омелько, узувся, вдягся, узяв мотузку, сокиру, вийшов, сів у сани та й каже: за щучим велінням, за моїм хотінням, рушайте, сани, до лісу. Сани й помчали швидше за коней. Приїхали в ліс, Омелько й каже: за щучим велінням, за моїм хотінням, сокиру нарубай дровець найсухіших, а ви дрова самі в сани лягайте та мотузкою в'яжіться, щоб не розгубив по дорозі. Сказано, зроблено. Потім Омелько сів зверху на дрова і каже: за щучим велінням, за моїм хотінням, їдьте, сани, тепер додому. Повернувся Омелько додому та й заліз на піч. Мало пройшло часу чи багато, але дізнався про Омелькові витівки цар і послав до нього найбільшого і наймудрішого вельможу. Найбільший вельможа привіз Омельку печиво, цукерок та й каже: Омельку, чому ти все лежиш на печі? Їдьмо до царя. Мені й тут тепло. Омельку, там тебе гарно годуватимуть, поїтимуть. Будь ласка, їдьмо. Мені не хочеться.
А ще цар подарує тобі жупан червоний, шапку й чоботи. Омелько подумав, подумав і відповідає: ну, гаразд, іди ти перший, а я за тобою слідом буду. Поїхав вельможа, а Омелько й каже: за щучим велінням, за моїм хотінням, нумо, пічко, їдь до царя. І піч пішла просто до царя. А в палаці у віконце Мар'яна царівна виглянула. Омелько побачив її та й пробубонів: за щучим велінням, за моїм хотінням, нехай царівна мене покохає. А далі додав: рушай, пічко, додому. Піч повернулась до хати і стала на місце. А в царському ж палаці крик та сльози. Мар'яна царівна без Омелька жити не може. Цар і послав вельможу знову за Омельком. Вельможа накупив вин заморських, приїхав до Омелька, став йому наливати та його вихваляти. А коли він сп'янів, укинув у карету і привіз до царя. Цар тоді звелів прикотити величезну діжку, в неї посадити Мар'ю царівну, поклали Омелька, бочку засмолили і укинули в море. Прокинувся серед ночі Омелько темно, тісно, питається, чи є тут хто іще? І де я? Мар'я царівна й розказала йому все. А Омелько й говорить: за щучим велінням, за моїм хотінням, вітри буйні, викотіть діжу на сухий берег. Вітри й викотили. Вийшли з діжки Омелько й Мар'я царівна. Вона й питає Омелечку, де ми будемо жити? Омелько аж засміявся та й каже: за щучим велінням, за моїм хотінням, збудуйся кам'яний палац із золотою покрівлею. І звівся тут палац причудовий. А Мар'я царівна тоді: Омелечку, а чи не міг би ще й красунчиком ти стати? Омелько недовго роздумав і став тієї ж миті таким гарним та пишним, ніби справжній царевич. А тут мимо саме цар із полювання повертався і дуже розлютився, що на його землях хтось без дозволу свій палац поставив. Омелькові слуги запросили його до палацу і вийшли до царя господар із своєю господинею. Цар опізнав їх, злякався. Візьми, Омелечку, мою доньку, собі законною дружиною, тільки прости мене й не карай. І Омелько одружився з Мар'єю царівною, а потім сів на трон. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.